Всім привіт! Мене звати Марійка. Сьогодні я приготую бізе з шоколадом та горіхами. Для цього нам потрібно волоські горіхи, яєчний білок, цукор та чорний шоколад і дрібка солі. Для початку нам треба підготувати горіхи та шоколад. Для цього ми їх маємо подрібнити. Я їх подрібню у блендері. Сильно подрібнювати не потрібно. Те саме робимо з шоколадом. Готово. Збиваємо білки. Білки, дрібку солі. Ставимо взбивати та поступово будемо додавати цукор. Для бізе краще білки використовувати кімнатної температури. Так цукор краще і швидше розчиниться. Збиваємо до стійких піків. Ви можете зробити будь-яку кількість, але дотримуйтесь пропорцій. Один білок п'ятдесят грам цукру. Акуратно висипаємо горіхи та шоколад і перемішуємо. Обережно перемішуємо. Я буду викладати на деко в кондитерському мішку, але ви можете зробити це ложкою. Робимо однакові по розміру. Не робіть дуже близько, бо вони ще напухнуть. Ставимо в духовку на сто градусів приблизно на одну годину. Бізешки готові. Перекладаємо на тарілочку. Всередині вони хрумкі. Це бомба! Готуйте з задоволенням та смакуйте зі своїми близькими. Па-па!